Пані Торо.
Твій світ шоколадних мрій вже не буде таким, як раніше. Морозиво всередині справжнього шоколаду.
Магнат, топ морозиво в шоколаді.
Персіл. Вау! Мама у своїй новій сукні. Скажи до зустрічі. О, ні.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you.
Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс.
Мяу.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Останнім часом шкіра в жахливому стані. Треба щось робити.
Привіт, я б'юті-блогер, і сьогодні я розповім.
Пластична хірургія.
Шкіра – це дзеркало кишечника. Хронічний стрес та інтоксикація порушують його роботу та прискорюють старіння шкіри. Приймайте Еліміналь Гель, щоб очистити організм, нормалізувати роботу кишечника, покращити естетичний стан шкіри та попередити передчасне старіння. Б'юті-сорбент Еліміналь Гель. Очищення зсередини, краса зовні.
Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о 6:00.
Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Київстар надає суперсильний безлім для ваших безлімітних розмов.
Ти клади перший. Ні, ти.
Безлімітних порад.
Посолить і все. Записала?
Безлімітного. Або Чи зависання.
Так а ти що?
І просто безлімітного спілкування.
Ірка, та що сестра Славки.
Обирайте свій суперсильний безлім на інтернет, СМС або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Казкова країна морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром.
Я так хрещатик люблю.
Морозиво Хрещатик. Відбірний пломбірний.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Нічого не торкалось, воно само зламалось. Але я не здаюся, до тумбочки тягнуся.
Ломбард перший, перший куди за грошима.
KitchenAid. Американська якість вже в Україні.
Мій світ кохання починається зараз. Я обираю цей шлях з тобою. Золота країна – саме та каблучка.
З 11 червня. Три вечори поспіль.
В трьох програмах.
Фінал. Час для голої правди.
Після сексу середньостатистичний чоловік
сумний. Може бути таке.
Таке я пішов в душ.
Нелогічно. Коли мені добре, я співаю.
Яка ти козачка, який ти козак.
Опа! Я вже спітнів!
Спекотно.
Хто знає? Три фінальні гри з 11 червня о 20-й. Дивись на світ по-новому.
Львів вражає і надихає поєднаннями. Яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
У нас команда спортсменів і команда гумористів.
Гумористи зрадіють питанню.
Яка найкраща закуска під чарку оковитої?
Солоний огірок.
Але спортсмени виїжджатимуть на сухій теорії.
Тому що до практики не доходимо.
Це може оселедець, смажену картопельку.
З чесничком. Борщ.
Ви точно в теорію займаєтесь?
Я вже спітніла, боже.
Є питання. Завтра о 20-й отримаємо відповіді на всі питання.
You can be what you wanna be. Let the night go viral. Take it, baby. Take it, baby.
Той самий смак. Первомайський МКК. Згущене молоко, яке люблять усі.
20 років Кремль готувався до Великої війни на очах у всього світу. Як ми це пропустили? Кремль. Гібридна війна. Вівторок, середа, о 10 вечора. Прем'єра на ICTV 2.
У вихідні. Обирай. Уся колекція чорної класики.
Костюм мені личить.
В костюмі я маю надзвичайно імпозантний вигляд.
Або чорний по фану.
Чорний колір мені пасує.
І та інше виглядає фантастично.
Це люди в чорному.
Чому ти вдягнув рожеві штани?
Оце поворот.
Люди у чорному. Усі частини у вихідні о 18:30 на новому каналі.
Комфі number one у техніці та гаджетах.
У середу. Коміки піднімуть за гумор.
Дай мені пісяшку.
І жарти поллються, як пісня.
Я не твій брат, ти не сестра моя, то може.
І душа заспіває.
Гімн курятника. Прийшла і відірвала голову нам, і назад собі пішла.
Розсміши коміка по-новому. Два випуски поспіль. Середа з 20-ї на новому каналі.
З поверненням, Канна. Ага.